Доброго дня, дітки! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до чарівної країни математики, де я розповім вам казку. Гаразд, часу не гаймо, заняття ми розпочинаймо. Через поле, через гай, за блакитний небокрай ми з вами потрапили на незвичайну галявину. А що на галявині стоїть? Будинок. Скільки будинків? Так, один. Стоїть у полі гарний будинок. Не низький і не високий. Прибігла мишка шкряботушка. Побачила його, зраділа і скоріше забігла у будиночок. І каже: тут я буду жити. Дітки, скільки звіряток у будиночку? Поруч через ліс біг зайчик-побігайчик та й питає, хто-хто у будиночку живе? Мишка відповіла і запросила зайчика до себе жити. Скільки звірят в будиночку? Ішов ведмідь і теж прийшов до будиночку. Пустіть і мене в будиночок жити. Гаразд, відповіли мишка і зайчик. Скільки тепер звіряток в будиночку? Хто перший прийшов до будиночку? А хто прийшов другим? А третій хто? Дуже добре, молодці дітки. Аж тут викотилися м'ячики для звіряток. А кого більше, м'ячиків чи звірят? Як перевірити? Так, давайте покладемо перед кожним звірятком по м'ячику. Так, м'ячиків менше. Наскільки їх менше? Добре, на один. А чому? Бо одна тваринка залишилася без м'яча. А як зробити так, щоб їх було порівну? Так, додати ще один м'ячик. Молодці, дітки! Якого кольору м'ячики? Якого кольору у зайчика м'ячик? А якого у ведмедика? А у мишки? Молодці!
Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Будьте уважні. Де на одного їжачка більше? Хто більший? Порахуй пальці. Обери зайвий трикутник. Хто праворуч? Який малюнок відповідає числу? Хто довший? Молодці! Мишка, зайчик та ведмедик кажуть вам до побачення, до нових зустрічей! А ми сьогодні з вами ще познайомимося з трикутником. Але спочатку послухайте казочку. Жило було на світі маленьке ведмежатко, яке дуже любило бавитися з кубиками. І були в нього друзі – круг і квадрат. Одного разу ведмежатко побудувало синій будиночок для кругу і зелений для квадрата. Друзі раділи, веселились, тішилися подарунку. І до них завітав новий друг. Знайомтесь, це трикутник. Давайте ми з вами порівняємо трикутника і квадрата. Спочатку порахуємо кути. В трикутника 1, 2, 3. В трикутника 3 кути. В квадрата 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 кути. А тепер полічимо сторони. У трикутника одна сторона, 2, 3. У трикутника 3 сторони. А у квадрата одна сторона, 2, 3, 4. У квадрата 4 сторони. Отже, у трикутника і квадрата є кути і сторони.
Тільки у квадрата на одну більше. Давайте ми з вами пограємося, чого не вистачає. На малюнку ліворуч квадрат, праворуч трикутник, посередині круг. Увага! Чого не вистачає? Так, посередині немає круга. А зараз праворуч немає трикутника. А ось тут ліворуч немає квадрата. Молодці! А зараз нас чекає нова гра. На що схоже? Це круг. Цукерка, сонечко, м'ячик і гудзик. Вони всі схожі на круг. Це квадрат. Що схоже на квадрат? Подушка, подарунок, печиво і картина. Це трикутник. На нього схожий прапорець, морозиво, піраміда, морква. На що схоже сонечко? Так, на круг. На що схожа цукерка? Так, на кружечок. На що схожа піраміда? Так, на трикутник. На що схожий подарунок? Так, на квадрат. А морквина? На трикутник. Морозиво схоже на... Так, на трикутник. А м'ячик? Так, на кружечок. А печиво? Так, на квадрат. А подушка? І подушка схожа на квадрат. Молодці, дітки, чудова робота!